Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі «Що не сказав гід». В п'ятницю нам прийшло на телефонне попередження, що в Гданську буде погіршення погодних умов, що буде шторм, і насправді так сталося. Це тривало в п'ятницю ввечері, в суботу цілий день. І вчора я з дому не виходила, і для мене це дуже-дуже важко. Ну, дійсно, там можна було подивитися в вікно і <laughs> зрозуміти, що краще побути вдома. Сьогодні я не витримала, і я сьогодні поїхала на море в свій улюблений парк тут в Гданську. Він розташований на березі моря. І я там побачила просто неймовірних людей, котрі не просто гуляють. Ну, я не буду вам розповідати, що вони роблять, ви подивитеся на цьому відео. І, будь ласка, я дуже прошу цим людям поставити лайки. Я, наприклад, <laughs> багато чого бачила на морі, але таке я бачу вперше. Саме взимку і дуже-дуже такий потужний в нас шторм. От дивимось відео, а далі буду.
Друзі, сподобалось вам моє відео? І я думаю, що ще раз повторю, що ці люди заслуговують на ваші лайки. Коли я приїхала додому, я почала шукати якусь легенду або якусь казку, пов'язану з морем, і саме з Балтійським морем. Це дуже важка праця, тому що дуже багато казок пов'язаних з бурштином. Але знаєте, я як радянська жіночка, <laughs> дівчинка, дуже багато оцих казок в дитинстві читала з бурштином, і хоча бурштин в Гданську теж є, і музей бурштину, я про нього в тому році вам розповідала, але чомусь мені було не цікаво. Я ж сьогодні бачила той шторм і ті кораблі, котрі там на рейді в порт вони не заходять, звісно, саме тому, що дуже-дуже потужний шторм, вітер. Я навіть не стримала в одну мить я не стримала навіть, тобто стримала, <laughs> дуже такі зусилля приклала, щоб стримати телефон. Так от, я знайшла казку або легенду, і я ж вам казала, що <laughs> нагадала, що мене звати Марина, і саме в цій сказці теж буде Марина. Отак. І про що ж казка? А казка про те, що колись, як вона починається, ця історія починалася давним-давно, коли літаків, поїздів і автомобілів не було, а кораблі вже ходили по морю. І от одного разу такий корабель, він потрапив саме в такий шторм, котрий ви бачили на відео. Корабль той затонув, але, на щастя, моряки дісталися берега і вони залишилися живими. Але що був за вантаж на цьому судні, а на цьому судні був така велика-велика скриня, і не одна скриня з коштовностями. І вони потрапили на дно цього Балтійського моря, але не просто на дно Балтійського моря вони потрапили, а вони потрапили в морське царство. А в морському царстві хто був? Правильно, там був цар, і в нього було декілька донечок, котрі були, звісно, русалками. І одну з русалок звали Марина. Він що робить? Він, отримавши ці скрині несподівано, відкриває скрині і бачить, що там дуже-дуже багато прикрас з діамантами. І він подарував своїм дочкам оці прикраси, але така була в нього заборона, щоб вони ніколи не наближалися до людей і щоб вони ніколи не хизувалися цими коштовностями. Але одна така русалка на ім'я Марина, що вона собі дозволила? Вона підпливає к поверхні моря, близько до берега, щоб той діамант побачити в проміннях сонця. І коли вона почала розглядати той діамант в сонячних проміннях, то вона бачить, що на неї хтось дивиться, а дивився на неї русалка. А що батько казав: коли побачиш людину несподівано, тягни за ногу і втопи його. Вона хопає того рибалку за ногу, щоб його втопити, але він починає благати і каже, що от я бідний рибалка, в мене дружина красуня, в мене є діточки, я маю їх чимось годувати, я вже наловив рибу, будь ласка, відпусти мене додому, не треба мене тягнути в царство морське. І чомусь вона так і зробила, їй стала шкода того рибалку, і вона каже: ну добре, я це зроблю, але обіцяй, що нікому в житті не розповіш про те, що бачив русалку. Ну, йому дуже хотілося про це розповісти, бо він переконався, що русалки існують, що насправді існують, і він навіть коли її побачив, він казав: Боже мій, русалка, то русалки існують. Вона пірнає в воду під хвилю, а потім вона з'являється перед рибалкою, кличе його знову і каже: ти ж казав, що в тебе красуня дружина, от подаруй їй цей діамант. І вона дає йому той діамант, та русалка на ім'я Марина. <laughs> Така історія. Але той рибалка був дуже таким хлопцем вихованим, і він дотримав тої обіцянки і ніколи не розповідав про те, що він бачив русалку, а красуні дружині він сказав, що цей діамант просто випадково потрапив йому, коли він ловив ту рибу. Отака я вам казочку розповіла, бо сьогодні неділя, і сьогодні хочеться розповідати не такі історії, не щось таке серйозне. Серйозне буде згодом на наступному тижні, я сподіваюся. А от сьогодні просто таке задоволення від хоробрих людей, котрі нічого не лякаються, не хвиль, не вітру, не моря. І казочка про Марину русалоньку і про такого шляхетного, порядного рибалку. Все, друзі, я вас розважила, я сподіваюся, неділю. До нових зустрічей. Пока-пока. На все добре.